Так, хотів я вам показати загрузку томатів спілих, яка була краса. Покажу тільки зелені, то що я не вспів засняти відео, поки вони тут висіли, кохана все обірвала. Ось такі мадриди. Десь сім китиць. Зараз покажу черіки ще. Так. Ось отак виглядає порпора. Обвішана. Ціла куча помідорок на китицях. Але трошки їй кепсько, що в цьому році вона сильно прям поболіла. От, але все одно китиці гарні. Трохи провтикали ще з вологістю в теплиці, не відкривали багато. Так, ось. Коротше, отакі черіки вам показав. Але нічого, зараз покажу в ящиках, як виглядає. Так, ось сливочка. Та, що залишилась, підспіває. Більшість вже обірвали. Похворіла. Ну, це таке. А це ось хепінет. Хепінет. Ось такі помідоряки. Це як рука. І обвішано їх тут валом. І не похворів хепінет прям в цьому році мене прям дуже позитивно вразив. Ну все, йдемо дивитися на обірвані в ящику. Так, ось отак виглядають Мадрид помідори. Дивіться як. Це я розумію. Розмір. Так, це що це? Лове серце чи биче, чи не знаю, це з іншої грядки. А це ось хепінети. Теж дуже гарні, товарний вигляд, не потріскані. Якщо сильно передержать, то, звісно, потріскають, а взагалі прям дуже крутий помідор. Ось такі. Ще раз. Чорний принц. Мадрид. Таку прям поряд поставив. Любуйтеся.